Дорогі друзі, я сердечно дякую за те, що ми всі змогли зібрати на прекрасну гвинтівку Кадекс 375 калібрі, а наш спонсор, як і обіцяв, подвоїв наш збір, і ми викупили дві гвинтівки Кадекс з довжиною ствола 32 дюйми, з прекрасними властивостями. Нам надзвичайно приємно, що такі гвинтівки будуть у снайперів Сил спеціальних операцій <clears throat> і будуть воювати, показувати прекрасні результати. Ми вже впевнилися в тому, що все прекрасно працює, шикарні гвинтівки, і дякуємо всім, хто допомагав, всім, хто наближав саме цю подію, щоб ми викупили. Зараз треба облаштувати ці дві гвинтівки. Відповідно, зараз вже замовляємо глушники, замовляємо приціл, можливо, навіть завтра зранку доведеться його купувати. Відповідно, потім ще другий приціл нам необхідно. І я дуже прошу допомагати дуже сильно, це надзвичайно необхідно. Також у нас є можливість викупити третій кадекс. Це гостро необхідно, необхідно його викупати. Прошу долучатися, нам необхідний цей третій кадекс. Крім того, необхідно терміново, буквально за день-два, зібрати нам ще 1 000 000 гривень і оплатити на гільзи 375 калібру, щоб ми логістично встигнули привезти їх з Сполучених Штатів Америки. Дорогі друзі, там процес вже запущено і необхідно оплатити, це дуже важливо. Також просив би долучатися до того, щоб ми могли зібрати на прекрасні приціли Шмідт & Бендер для двох груп із сил спеціальних операцій. Це надзвичайно необхідно, це термінова теж потреба. Тому, куди б ви не задонатили, так чи інакше, все це буде для сил спеціальних операцій. Це надзвичайно важливо, тому що в основному там воюють дуже класні хлопці, трошки є дівчата в наших групах спеціального призначення. Відповідно, це найкращі снайпери України, хотілося б дуже сильно їх підтримати. Дорогі друзі, також завершується наш проєкт із облаштування однієї з цих снайперських груп гвинтівкою Хенклер Кох в 308 калібрі. Маємо надію, що вже в суботу її передамо разом з кадексом. Тобто вона вже повинна була тут у нас бути, вже повністю зроблена, готова і так далі. Ну, надію, що зранку вдасться. От, дуже багато роботи.
Дуже багато роботи логістичної, дуже багато випробувань, тому що знову-таки взяли ці кадекси 32 дюйми, обидві гвинтівки обкатали на полігоні теж сьогодні. Подивилися, що показують, як показують. Ну, це надзвичайно важливо. От, дивитися все на практиці необхідно перевіряти. Тобто не лише там бароскопами перевіряти і тому подібне, але така кожна гвинтівка – це ціла така скріпка Страдіварі. Треба подивитися, що вміє, як вміє, і це надзвичайно важливо, щоб відповідно, ну, дійсно ця зброя була найкращою, працювала і так далі. Також на підході гвинтівки 416 калібру, ще гвинтівки 375 калібру. Тобто, дорогі друзі, якщо ви будете донатити, то так чи інакше ми навіть не справимося з тими потребами, які зараз є і які є кричущі. Також кожен день ми працюємо над тим, щоб на фронті було побільше 338-х, 375-х патронів, іде постійна робота. Сьогодні теж була постійна робота. Ще, відповідно, ми запустили в роботу там більше тисячі патронів буде в результаті. Тут весь час, весь час, весь час люди питають, чому Юрій Павлович такий потомлений. Ну, тому що там просто, ну, треба і те, і те, і те, і все відразу треба. І, ну, грубо говорячи, якщо ти купляєш кадекси в 375 калібрі, це подія, це все класно, але поточну роботу величезну і забезпечення хлопців боєприпасами теж ніхто не відміняв. Дорогі друзі, тут треба розуміти, що ми не бачимо на фронті жодних ознак такого якогось затища чи ще щось і так далі. От погана погода, і противник користується цією поганою погодою, намагається наступати. Я хочу сказати, що знову-таки хороша погода, противник користується хорошою погодою і намагається наступати. Там, я не знаю, якісь міжнародні події відбуваються, які там повинні були б деморалізувати противника. Ні, противник наступає. Якісь події відбуваються, які б, здавалось би, там, ну, не знаю, вже повинні були б розслабити противника. Ні, нічого не розслабляє, він все одно нарощує свої зусилля і намагається наступати. Надзвичайно важливо розуміти цю специфіку момента, що деякі люди в тилу чомусь розвіяли вуха і думають, раз там Трамп каже, що скоро буде припинення війни, ще хтось каже, що буде скоро припинення війни, ну, значить, на фронті вже тихо, все спокійно і так далі.
Дорогі друзі, це все туман, обман і так далі. Знову таки, коли, пам'ятаєте, Пригожин кожен день кричав Шойгу, Герасимов, де снаряди, розповідали всякі Z-кореспонденти, що в них дефіцит снарядів і так далі. Дорогі друзі, тоді не було ніякого дефіциту снарядів у росіян. Не було. Відповідно, ну, якби у них був такий дефіцит снарядів, як у нас, то вони вже повісили Путіна. Нічого так цього не було. Тобто треба зрозуміти, що знову таки немає жодних намірів у Російської Федерації зупиняти цю війну. І знову таки, ця війна може бути зупинена виключно через те, що ми наростимо власну силу, будемо її ефективно застосовувати і зможемо морально переломити противника. Зокрема, подивіться на дії в глибокому тилу, коли в Москві вбили генерала, це дійсно на кілька днів деморалізувало верхівку Росії, вони там думають, що робити, і так далі. У них якби, ну, якась розтеряність є. Але знову таки, от ми всім покажемо, у нас там орешник є, ще щось. Дивіться, вони якби деморалізуються, але до кінця ми їх не зломили. Дорогі друзі, тут необхідно, відповідно, психологічно, морально ламати противника. Да, надзвичайно важливо розуміти, що вміле застосування снайперсько-диверсійних груп – це один з засобів деморалізації противника. Необхідно це нарощувати для того, щоб снайперсько-диверсійні групи високопрофесійні могли працювати, могли ефективно працювати, могли ламати психологію противника, розвалювати його фронт, необхідно посилювати. Ми посилюємо, робимо максимально можливе все, що, але ми дуже-дуже потребуємо вашої підтримки. Дорогі друзі, не забувайте, що противник не святкує ніякі свята. Противник не розслабляється, противник рветься до річки Дніпро. Необхідно його зупиняти, зупиняти, зупиняти і ще раз зупиняти. І знову таки, ну розумієте, свята святами. У нас, наприклад, багато груп знову їдуть на фронт 26 числа, після того, якось полікувалися, трошки реабілітувалися, ми їх озброюємо, і вони їдуть і будуть працювати. Дорогі друзі, війна тільки наростає. Необхідно, щоб наростали і наші зусилля із підтримки найкращих захисників України, найкращих захисників свободи, наших улюблених снайперів. Дорогі друзі, будь ласка, донатьте, донатьте, ще раз донатьте. Розповідайте про наше служіння, репостіть, зокрема, це відео розповсюджуйте. І я вас всіх люблю, всіх обнімаю. Дякую за все, що ви даєте можливість нам зробити. І, будь ласка, давайте зробимо ще більше і дійсно Підсилимо фронт. Дякую всім.